Сьогодні, 6 грудня 2016 року, ми, волинські патріоти, приїхали до Верховної Ради, щоб підтримати працівників, екс-працівників міліції, пенсіонерів міліцейських, які сьогодні виживають на пенсію 1300-1400 гривень. Це держава просто кинула, самим справжнім образом кинула. Вони вимагають своїх прав, ми їх повністю підтримуємо.
От доживете до нашого віку, з вами зроблять так, як з нами. Вижитий лимон.
Не дай Боже, не дай Боже.
Я не дай Боже, звісно, молодим людям побажати, да. Але кормлять собак, з якими йдуть на охоту. А цей Сірко мусив, а вовк з собакою мусив під столом кормити. Бо вже відслужив. Штурмувати Верховну Раду, ти ж на батьків руку не підіймеш. Теж таке, як син на батька. Це навпаки, Тарас Бульба може чим породив, тим убити.
Знаєте, мені це нагадує 1917 рік, коли розігнали царську охранку, розігнали пенсіонерів царських, а потім, коли злочинність зашкалила, тоді повернулися знову до їхніх послуг. Ці люди працювали в Україні, захищали інтереси України, боролися з злочинністю в Україні. І сьогодні не можна їх залишати сам на сам з пенсією в 1400 гривень. Ми приїхали їх підтримати.
За нас і за вас. Ми колись так само стояли.
Не дай Бог,
Бивших не буває.
Я говорю, не дай Бог пройдет лет 20,
Бивших не буває, а кинули
самое может будет с вами. Ничего, все может быть. Пока стоим. Ще депутати сплять.
Підтримайте, будь ласка, студентів.
Которые делят между собой по миллиону должностям их охраняют. На бік народу надо ставать, а не на бік дебілів.
Трогали і трогать будуть, тому що вже
Молодці! Ми теж з вами Луганщина, україномовна і російськомовна.
Можновладцям, народна прокуратура стали ментами, на третьому поверсі там.
Нас не пускають!
Але ми з вами.
Ми чернь!
Шановні колеги, полковник міліції Петровський, Вінниця. Друзі!
Друзі, нас обікрали. Я уйшов на пенсію у 2008 році. Ви знаєте, яка тоді була пенсія. На сьогоднішній день це мізер. Нам нічого не дають. Нас не прирівняли до поліції, нас ганебно викинули. Серед нас більшість хворих, інвалідів. Ніхто в больницю приходите, ніхто навіть таблетки не дасть безкоштовно.
Зараз ми зібрались тут, під Верховною Радою, під цим збіговиськом, щоб заявити наші вимоги. Я дуже вас прошу, кияни, дайте нам організовано провести наші заходи. Ми стоїмо не тільки за свої права пенсіонерів і ветеранів, ми стоїмо за весь народ. Чому зараз я озвучую не наші пенсійні вимоги, я озвучую вимоги всього народу і тих хлопців, які зараз загибаються на фронтах, серед яких багато і правоохоронців. Та чого річ? Який маразм Авакова, який маразм президента і Верховної Ради, що доселе Мінські угоди возглавляє особа, яка привела до влади зека Януковича, пан Кучма, на якому лежить підозра, тінь підозри убивстві Чорновола, убивстві Гонгадзе. І ця особа керує миром. Да будьте прокляті ці Мінські угоди. Ми кожен день платимо своєю кров'ю, кров'ю народу. А ви зараз балакаєте за ларьки. Дайте нам нормально провести нашу акцію.
Негодяй. И пусть выйдет сюда, пусть вам в лицо скажет, что вы воры. А не там где-то среди своих. Народ видят, что у него происходит. Вы читаете, что там написано. Там его люди, которые поддерживают, его жена
Пенсію, як я, майор 1300 гривень. Будеш теж матюкатися.
Он народный депутат, занимается своими делами, а не сидит в кабинете у мужика, ведет себя как с отцом ребенка, мы все одно победим. Как там?
Ребята, йдіть туди далі, воно вам не надо, нашу голова.
О, батька спитай, що происходит. Батька твого спитай.
Які траншеї, блядь? Сука, на нари вас! Вони зараз нас охороняють.
Охороняти ти на місяць, на другу.
Все це питання вирішено, в 3 години буде, я так зрозумів, потім ще можливість побачити по телебаченню. Ми озвучимо всі ті питання, які ми хотіли бачити. Це додаткові зміни, тобто додаткові вимоги в бюджет, додаткові кошти. Це розгляд законопроекту 41, 4441. Це виконання, щоб Верховна Рада змусила виконати на законодавчому рівні всі ті питання, які Верховна Рада прийняла, але Кабінет міністрів і Міністерство МВС не хоче виконувати. Всі ці питання ми будемо озвучувати на брифінгі. Наступне, значить, прямо під стінами був пійманий наш опонент Геращенко, помічник Авакова. Значить, питання, ми йому задавали питання, але він не зміг на вулиці них відповісти, так як він є ще народний депутат, він побіг на засідання Верховної Ради. Значить, він запропонував в 6 годин вечора створити ініціативну групу, робочу групу, до нього тут під Верховною Радою підійти, і він 6 годин готовий зустрітися з нами, вислухати нас і потім вирішити всі ці питання. Так що це все, що на цю минуту відбулося. Якщо в когось є інші ще якісь повідомлення, тому що ми там були, можливо, вам тут щось. Я готовий дати мікрофон, озвучити, будь ласка.
Когда в следующий раз собираемся?